DeFi на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема Notcoin, Dogs, поговоримо про ріст, ікси, звісно, для вас проведу технічний аналіз Notcoin та Dogs, тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на Defi ua, тому що ви нас мотивуєте, а ми для вас стараємося. Ну що ж, давайте розбиратись, у мене зараз графік Notcoin на таймфреймі один день. У нас наступна ситуація. Глобально у нас низхідний тренд, тобто ми бачимо, що наші максимуми та мінімуми кожного разу понижаються. Також ми бачимо те, що у нас сила продавця переважала, але саме ось тут у нас починається саме цікаве. Те, що у нас є рівень по ціні нуль два нуль сімдесят один п'ятдесят, і він у нас з історії минулого доволі сильний. Також у нас є наступний рівень по ціні нуль два нуль вісімдесят сім сімдесят, також рівень у нас з історії минулого. Ось цей рівень ось теперішній вже по ціні нуль нуль один нуль шість сорок. І ось тут відбувається доволі цікава картина. Те, що у нас тут була консолідація, нас пустили вище нашого рівня по ціні нуль два нуль вісімдесят сім сімдесят, але сили не хватило. Далі в нас розвернули наші продавці, ми пішли нижче. Знову ж таки, ось тут ми консолідувались. Я думав, що ми повторно підемо вище вже по ціні одного цента, але знову не пустили. Як ви думаєте, чому? Це дуже просте питання і відповідь на нього аналогічна, тому що актив не готовий був йти саме в сторону лонга. А чому не був готовий? Тому що великі гравці вирішили собі добрати ще позицію актива по дешевшій ціні, щоб в подальшому розігнати ціну актива ще набагато вище. Тому в нашому випадку, що ми бачимо наступне. Хто дивився мої попередні відео, ви знаєте, про який я сценарій говорив. Хто не дивився, звісно, я вам повторю, щоб ви знали. Тому дивіться наступне. У нас є доволі сильний рівень по ціні нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль, і у нас є також сильний рівень по ціні нуль два нуль сімдесят один п'ятдесят. Ми могли саме до ось цих рівнів дійти, те, що вам і казав. Тобто, коли ми ще були ось тут, я казав те, що ми саме сюди можемо прийти. І ми доволі гарно прийшли і побачили реакцію від нашого рівня по ціні нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль. Що зараз можна очікувати? Можемо, друзі, очікувати наступне. Те, що поки біткоін в нас росте і знаходиться частково в боковику, локально, скажімо так, поки в нас немає ще колосального росту на нові А Т Х, ми можемо бачити наступну ситуацію, що альткоїни в нас починають відстрілювати від свого дна. І відповідно, чи можуть бути ікси чи ні, все залежить в подальшому від біткоїна. Якщо ми по біткоїну дивимося наступну ситуацію, маємо рівень по ціні сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят вісім доларів. Ось наш рівень. І ми бачимо, що у нас є хибні пробої, і зараз у нас ось тут йде рівень проторговки, тобто у нас не визначення, куди в подальшому ціна актива буде йти, тому що у нас йде боротьба сильна між покупцем та продавцем. Що це означає? Це означає, що наступні наші дні або наступний наш тиждень вирішить саме долю ноткоїну і в подальшому вкаже, чи ми будемо йти на сімдесят вісім вісімдесят тисяч доларів, чи все-таки ми розвернемось і підемо на сімдесят три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів, та до рівня сімдесят одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Якщо ми підемо сюди, звісно, що такі альткоїни, як Notcoin і інші, також локально і глобально частково пролиють, але в подальшому, якщо ми побачимо ось тут саме сильну підтримку, тобто саме від оцього рівня, або саме від ось цього рівня, ми побачимо якусь загальну підтримку, доволі сильну і сильну реакцію, що в подальшому ціна актива розвернеться і піде вище до ціни вісімдесят тисяч доларів, це дійсно буде хорошим сигналом, щоб добрати собі саме до ближніх наших рівнів наші такі альткоїни, до прикладу, як Notcoin, до прикладу, такі як Dogs, Dogecoin і інші активи. Тому в нашому випадку потрібно також активно спостерігати за біткоїном, що він зараз буде робити. Тому що якщо ми підемо вище рівня сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят вісім доларів, закріпимося ще вище і буде консолідація, нас не будуть пускати, це взагалі буде супер для альткоїнів, тому що вони що будуть підтягуватися за біткоїном. Звісно, не всі, деякі будуть слабші ринку, деякі будуть сильніші. Якщо ж ми, звісно, почнемо падати до цих рівнів, що я вказав, тоді потрібно буде собі подивитися і, можливо, добрати альткоїни на нижчих рівнях. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, я лише показую своє суб'єктивне бачення, що може відбуватись, і розумію, як потрібно діяти в різних ситуаціях на ринку. Ну що ж, по біткоїну я вам показав, що може бути, повертаємося до ноткоїна. Повертаємося до ноткоїна і бачимо наступну ситуацію, друзі. Те, що ми підійшли до нашого рівня по ціні нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль, ми практично зробили до нього дотик, і після чого ми пішли вище. Далі ми пробили наш рівень по ціні нуль два нуль шістдесят два п'ятдесят один і знову ж таки пішли вище. Тобто зараз у нас дійсно показується вже якийсь такий висхідний тренд локального характеру, поки я б ще не сказав, що він глобального характеру. Але спостерігаємо за наступним, чи в нас зростають об'єми. Якщо ми включаємо об'єми, ми одразу бачимо, це доволі звичайний простий індикатор, який ніколи не збереше. Ви можете побачити, що ось тут об'єми у нас що починають зростати, відповідно ціна актива також починає зростати. Від чого це залежить? Від того, що в нас, звісно, великі гравці, середні та малі, починають заливати гроші в даний актив, і за рахунок цього, звісно, ціна актива починає зростати. Знову ж таки, немає сильної сили від продавця, що він не продавляє, тому ціна актива, наприклад, може ще сильніше рости. В нашому випадку ми бачимо наступне, те, що саме наша японська свічка з сьогоднішнім днем, по ній видно, що тут в моменті зайшли доволі великі об'єми. Тому і завтра, і післязавтра також можуть бути ще більші об'єми. За цим потрібно якраз спостерігати. І аналогічно, друзі, ми спостерігаємо за біткоїном. Тому що якщо біткоін почне падати, потрібно буде в моменті спостерігати і дивитись, а яка сила і яка реакція буде в ноткоїна саме біля ближніх рівнів. Якщо ж біткоін почне падати і буде максимально хороша кореляція саме ноткоїна із біткоїном, відповідно він потягне за собою і ноткоін, і ноткоін почне падати. Але якщо наступні дні, тижні біток не буде падати, я бачу наступну картину. Бачу наступну ситуацію, те, що ми можемо потестити наш ближній рівень по ціні нуль нуль сімдесят один п'ятдесят. Також можемо підійти ось до цього рівня по ціні нуль два нуль шістдесят два п'ятдесят один. І нас уже повторно до нашого рівня нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль можуть не пустити. Тобто ми будемо якось ось тут консолідуватись І після чого підемо до нашого вищого рівня по ціні нуль два нуль вісімдесят сім сімдесят. Там потрібно буде спостерігати, як себе ціна актива буде поводити. Якщо ми туди підійдемо великими японськими свічками, і в подальшому у нас буде консолідація біля даного рівня, вниз нас не будуть пускати, з більшою долею вірогідності ми його будемо пробивати і рости вже до одного цента. Звісно, там потрібно знову буде спостерігати, чи в нас будуть наростати об'єми. Тобто ось тут спостерігаємо, звісно, за нашими об'ємами. Якщо об'єми не ростуть, ну не дуже хороший сигнал на те, що туди заходять гроші в актив. Звісно, ціну можуть і маніпулятивно напампати, а фейково, я б сказав, тому потрібно знову ж таки спостерігати, що буде відбуватись. Такий сценарій я би очікував при тому, якщо біткоін почне саме що йти на корекцію, порядка там сімдесяти чотирьох, сімдесяти трьох тисяч і навіть сімдесяти однієї тисячі доларів. На ринку ще може відбутися шейк-аут. Що це означає? Що всіх викинуть із позицій і максимально зроблять, що пролив по ринку, як це було при ковіді. Таке може бути? Звісно, може бути. Дуже зараз все легко виглядає, що біткоін піде на дев'яносто, на сто, на сто п'ятдесят тисяч доларів і всім дадуть заробити. На ринку зазвичай такого не буває. Перед тим, як дати всім заробити, потрібно максимально всіх вибити максимально дешево їхні монети, а саме краще, щоб люди покупляли все на хаях, що вони багато хто і зробили, і відповідно це все максимально сильно пролити. Коли це все проливається, тоді відповідно ці всі дешеві монети саме тих людей, в якого слабка психологія, вони починають це все продавати за безцінь, великі гравці це все відкупляють, і після проливу, як це було на ковіді, ми починаємо відновлятися через консолідацію, ми кожного разу йдемо все вище, вище, вище і поновлюємо наші спочатку локальні, потім глобальні хаї екстремуми, ну і потім, звісно, йдемо на наші нові А Т Х. Тому в нашому випадку, що ми зараз робимо? Спостерігаємо, звісно, за ноткоїном, як він буде себе поводити. Тобто ось така ситуація може бути, яка саме при корекції. Якщо, звісно, біткоін почнуть лити нижче сімдесяти тисяч доларів, нижче шістдесяти п'яти — п'ятдесяти тисяч доларів, то це якраз проявиться наш сценарій, як то чорного лебедя, скажімо так, шейкаута, який може бути на протязі одного, двох, навіть трьох місяців, що я особисто очікую. Я не думаю, що просто так дадуть всім заробити. Як на мене, це зараз бича пастка, щоб побільше людей зайшли в лонги, продали свої квартири, машини, і після чого красиво всіх побриють. Ну, так зазвичай виходить. Такі ринки у нас, так вони маніпулюють на ринках великі гравці, і такий їх сенс роботи. Дивимося наступне, що може ще відбуватись. Тому, якщо, до прикладу, у нас буде якраз цей шейк-аут по бітку, нас можуть кинути в діапазон сорока-сорока п'яти тисяч доларів. Звісно, що може відбуватися наступне з ноткоїном? Ясно, що і notcoin, і всі альткоїни максимально ще будуть вбивати в дно, і тоді ми побачимо наступну картину, те, що ми почнемо падати ще більше вниз, і будемо переписувати глобально наші лої. Тобто це при супернегативному сценарії, якщо біткоін буде максимально сильно падати. Знову ж таки, цього може зараз найближчим місяцем, двома не відбутися, а може і відбутися набагато скоріше. Просто показую вам сценарій, щоб ви розуміли, що може бути і як вам потім в подальшому діяти. Тому в такому випадку ми процентів дев'яносто дев'ять і дев'ять підемо поновлювати наші лої і можемо спокійно їх поновити і піти ще нижче до ціни, до прикладу, нуль два нуль тридцять п'ять два нуль або піти ще нижче. Далі ось тут через якусь консолідацію великі гравці собі ще доберуть позицію. І тільки після цього ми почнемо вже стрімко летіти і робити наші ікси, ікс два, ікс п'ять, ікс десять і ще більше. Тобто ось такий би сценарій при негативному сценарію бітка я би очікував. Але зараз цього поки немає, тому локально і глобально ми можемо навіть по ноткоїну забрати спокійно тридцять, сорок і навіть п'ятдесят процентів буквально на протязі неділі. Якщо буде дана ситуація по біткоїну зберігатись, що ми будемо знаходитись в боковику або будемо зростати. Краще боковик, звісно, тоді активи більше відпрацьовують. В нашому випадку ми бачимо, що дійсно об'єми заходять, notcoin зараз доволі гарно навіть в прямому ефірі зростає, і це означає те, що на наступний день ми можемо знову ж таки відкритися і одразу піти ще вище, пробити цей рівень, відповідно десь ось тут піти на якусь корекцію, і знову ж таки, якщо об'єми будуть зростати, підемо вище нашого одного центу і підемо ще вище, тобто до півтора цента в нас дорога буде відкрита. Тобто спокійно сюди в ці діапазони ми можемо прийти. Куди в подальшому ми можемо прийти? При умові, якщо біток буде рости на вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, звісно, ми можемо піти і вище до нашого діапазону два і два цента, два і п'ять центів, ну і, звісно, вже до трьох центів. Там уже можна ловити свої ікси. Але зараз саме актуально потрібно спостерігати, що буде в моменті зараз на протязі неділі, двох неділь відбуватися з бітком і що буде відбуватися з ноткоїном. Знову ж таки, якщо буде невелика корекція по бітку, то найближчі діапазони і найближчі цінові рівні, де би я набирав би саме notcoin вдовгу, це ось тут. При негативному сценарії ви знаєте, що все, що нижче нуль два нуль п'ятдесят п'ять два нуль і все, що нижче по ціні нуль два нуль сорок три шістдесят, це бонус вдовгу. Там дійсно будуть дуже хороші знижки, солодкі ціни, де можна набирати прямо вдовгу. І в подальшому очікувати вже альт-сезон, коли домінація біткоїна буде зменшуватись, домінація альткоїнів почне зростати, відповідно тоді побачимо вже альт-сезон і хороші ікси по більшості альткоїнів. Тому в нашому випадку зараз на наступний день спостерігаємо, чи будуть ось тут у нас збільшуватися об'єми. Якщо вони будуть наростати, то ми можемо побачити вихід ціни навіть ось такими трьома великими японськими свічками. І можемо піти спокійно навіть до одного і двох цент, до півтора центів. При умові, що біткоін буде знову ж таки зберігатися в цій ситуації, які зараз є, і відповідно при умові те, що в нас об'єми будуть знову ж таки що зростати. Найближчий рівень нас має цікавити по ціні нуль два нуль вісімдесят сім сімдесят. Будемо дивитися, як ми туди підійдемо і що далі буде відбуватися. Якщо ми побачимо наступну ситуацію, що тут у нас буде консолідація і вниз нас не будуть пускати, ну, знову, друзі, ми продовжимо наш ріст і підемо ще вище. Побачимо аналогічну ситуацію ось тут. Можемо також спочатку пробити, піти на корекцію і знову піти вище. Тому потрібно актуально спостерігати. Якщо ви хочете більше навчитися торгувати, розуміти ціну актива, як ми рухаємося, які є моменти, як проводити правильний технічний аналіз, на що потрібно звертати глобально, локально, Знову ж таки, у вас є така можливість, в січні буду проводити менторство по трейдингу, тому кому цікаво, залишаю всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною під описанням даного відео, де ви можете звернутися до мене, і я особисто з вами поспілкуюсь, і мені цікаво буде, чи вам дійсно трейдинг потрібний, чи можливо це вам не потрібно. Тому все завжди на те, щоб на чесному слові з вами спілкуватися і розуміти, чи дійсно це вам потрібно. Також з грудня запускаю віп формат, де буде віп-чат, де я буду в онлайн форматі торгувати, показувати все, розказувати, як себе поводить ціна актива. Ціна недорога, всього-навсього тридцять доларів за місяць, тому кому цікаво, пишіть в особисті, поспілкуємось. Ну що ж, продовжуємо далі. По ноткоїну я вам розказав, яка ситуація може бути. Переходимо, друзі, до Dogs. І дивимося по Dogs, що в нас відбувається. У нас зараз також була гарна ситуація, те, що в нас ішов глобальний тренд низхідний, тобто кожного разу наші максимуми та мінімуми, як ви бачите, понижались, і ось тут понижались, і ось тут, і ось тут. І тепер нас розвернули. Біля рівня нуль три нуль п'ятдесят чотири тридцять шість ми пробили цей рівень, пішли вище, проконсолідувалися. Знову ж таки, що ми ось тут зробили? Хибний пробій, підтвердили наш рівень, що він там був. Ось наш рівень паранормальною свічкою. Після чого, що ми бачимо, пішли одразу доволі сильно і вище. Давайте відкриємо наш загальний індикатор об'єму і подивимося, чи в нас зайшли об'єми. Ось тут ми бачимо, що об'єми не зайшли, але ціна доволі гарно зростає. Ну, знову ж таки, це все маніпулятивно відбувається. Тому переходимо сюди, що нас тут має цікавити. У нас є рівень по ціні нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири та нуль три нуль п'ятдесят чотири тридцять шість. Ось тут у нас пішла гарна реакція, ми пробили саме ось тут, потестили наш рівень, а ось тут ми його пробили. І йдемо далі вище до рівня нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок. Знову ж таки, потрібно буде спостерігати, чи будуть об'єми зростати, подивимося, чи це завтра так буде відбуватись. Також потрібно буде дивитися, як ми будемо закриватись біля нашого рівня нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок, який буде загальний фон по біткоїну. Якщо біткоін, звісно, почне падати, я думаю, що він за собою спокійно і потягне Dogs також до рівня нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири, тобто саме ось сюди, і також може потягнути сюди на нуль три нуль п'ятдесят чотири тридцять шість при умові, друзі, що біток піде на корекцію до ціни сімдесят чотири тисячі, сімдесят одна тисяча доларів. І далі потрібно буде спостерігати за бітком, що з ним буде відбуватися. Якщо не будуть пускати нижче і там по ньому буде консолідація, то, звісно, собі Dogs можна саме ось в цьому діапазоні і по даних цінових рівнях набрати собі при умові, що в подальшому буде якась маніпуляція, і ви зможете там заробити своїх тридцять, п'ятдесят, сто процентів. Очікувати якісь ікси в моменті я би не очікував, при умові, якщо біткоін не піде на вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч одразу і не буде там боковику стояти. Якщо таке буде відбуватися, звісно, більшість альткоїнів також будуть підтягуватись, особливо коли біткоін буде в боковику, зазвичай вони в більшості починають зростати. Тому нам зараз що потрібно дивитися, за чим? Якщо в нас негативний сценарій, звісно, нас ось тут розвернуть і підемо нижче по ціні нуль три нуль п'ятдесят два нуль. Тобто можемо піти ще нижче, далі буде консолідація, як з ноткоїном, аналогічна ситуація, і тільки після чого можемо побачити, що буде знову якась консолідація, витягнуть, якась консолідація, і підемо тоді робити ікси. Це при негативному сценарії, якщо біток почнуть гнати на сорок-сорок п'ять тисяч доларів, щоб ви собі просто знали.
Знову ж таки, в моменті потрібно дивитися за силою даного актива, коли біткоін буде падати або зростати, і яка реакція буде цього актива. Якщо, відповідно, будемо сильно зростати по біткоїну, потрібно дивитися, яка буде реакція. Якщо не буде сильного росту, вже розумієте, що, можливо, нас одразу не будуть пускати вище. Аналогічно, і якщо буде сильне падіння, а нас сильно не будуть проливати, а пролиють до найближчого рівня по ціні нуль три нуль шістдесят один двадцять чотири, то це буде означати те, що в інструменті дійсно знаходяться сильні покупці, і вони не пускають ціну актива нижче, тому що вони готові її розганяти ще вище. Але, звісно, не одразу, а через якусь консолідацію. Чому консолідацію? Тому що це у нас йде набір енергії. Тільки коли машина заправлена, вона може йти в одному із напрямків. Коли машина не дозаправилась, вона ще не готова йти. Тому в нашому випадку спостерігаємо, як саме ось цією японською свічкою сьогодні закриємося. Далі будемо спостерігати, що буде відбуватися біля нашого рівня, чи будуть зростати об'єми, чи буде консолідація. Тому що якщо не буде консолідація, а відповідно підемо на контртрендовий рух, то тоді, можливо, в нас ще буде консолідація в боковику. Тому саме ось цей рівень по ціні нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок, він максимально важливий, за ним зараз спостерігаємо. Якщо в нас буде консолідація біля рівня нуль три нуль сімдесят дев'ять сорок і нас вниз не будуть пускати, то це буде означати те, що з більшою долею вірогідності можемо дати імпульс і піти ще вище. Тобто в нашому випадку ми тут ще якихось двадцять-тридцять процентів з даного актива і навіть більше можемо витягнути при умові, що біткоін себе так далі буде поводити. Звісно, якщо біток не піде на корекцію, то ось такий шанс, такий сценарій ми можемо побачити. Тому, якщо довго набирати, саме ось ці цінові рівні доволі цікаві. Якщо при негативному сценарії, то все, що нижче по ціні нуль, там, а три нуля п'ятдесят два нуля, це все цікаво дійсно вдовго набирати. Ну а звісно, якщо не буде ніякого падіння, ми будемо зростати, то знову ж таки ось тут короткочасно собі позицію саме в сторону лонга можна набрати. Тобто, як ви бачите, сценарій плюс-мінус подібний, як і з ноткоїном, тому що більшість альткоїнів вони мають подібну ситуацію. Але потрібно спостерігати, тому що кожні альткоїни мають свою силу на кореляцію біткоїна, на свою силу на ріст біткоїна, реакцію по-різному показують, тому це дуже важливо. Це, по суті, кожен актив як людина, індивідуальність, тому за цим потрібно спостерігати. Саме ось це те, що я бачу по наших монетах і що з ними може бути. Знову ж таки, ситуація доволі непогана, виглядає все доволі гарно. Спостерігаємо за бітком і дивимося також за кореляцією, так як це дуже важливо. І не забуваємо, друзі, підписуватись на Defi ua YouTube канал, тому що це важливо для нас. Знову ж таки, кожна підписка – це карма вам в плюсик за те, що ви нас поважаєте і рухаєтесь разом з нами. Також є тут доволі багато цікавих відео, які ви можете передивитись. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на телеграм-канал Defi ua, на Defi ua чат, тому що ми тут спілкуємося з спільнотою на різні теми. Також закидуємо різні угоди, показуємо, хто що бачить по ринку. Знову ж таки, на Defi ua телеграм-канал я закидую цікаву інформацію, проводжу доволі часто різні стріми, тому обов'язково, друзі, заходьте, підписуйтесь, будемо разом рухатись.